Всім привіт! Хочу зробити огляд з того, що ми продаємо. І так, і тут поки до тракторів. Ось перш на очі диск попадається, його продаємо. Ціну треба уточнити у батька. Ну, що там пишіть в коментарях, може, що кого буде цікавити, то буду писати, що яка ціна. Далі продається ось такий мост з лонжеронами. Мост перебраний, там якоїсь шестерні не хватало, то поставили, зробили, вроді на реверс. Е, бортові справні, ну, тобто по них проблем не було, тормоза зроблені, наклепані, тобто все нормально тут. Бо раніше криси жили. Так то зараз все перебрано. Цей, то до нього не лізли. Ось такий він навіть з кабіною, на колесах. Є роги, бо в цьому немає. Якийсь там мотор є. Ось таке. Щось тут є. Кабіна така трохи вшатана. Ну, тут нічого, педалі тільки і все. Далі сівалка Оптіма восьмирядна. Ось така. Зробили бачки на міндобриво, поставили. Тобто всі банки сіють, все нормально воно. Ми сіяли, зробили прицепне, перевозити її. Ось бачки на міндобриво. Це самі докуплювали, ставили. Потім колеса зробили транспортні. Ось так. Маркера є, ну їх познімали. Ну, робоча сівалка, якщо не продасться, то будемо сіяти. Ну і в принципі це ще під питанням, чи вона буде продаватися. Поки знімаю, а далі буде видно. Далі прицеп зіловський. Ось такий. Дерев'яні борти. Рама вроді ціленька. Ось такий. Дно, то тут суцільний лист металу. Так, тут пленка, а там далі такий ребристий метал. То от такий продаємо. Продаємо плуг трьохкорпусний. Знову ж, кого цікавить, пишіть. Будемо уточнювати ціну. Далі продається ось така фреза. Це була е, просапна. Ми її переробили. Поставили ось такі ножі від бометовської фрези. То зараз, ну, нею працювали так, по сплошному обробітку. На даний час редуктор розібраний, одну шестерню е, зуби повиломувало, то поки не працює.
З цим редуктором то все нормально. Працює. Так то там шестерню одну замінити. То продаємо її. Ну, ми нею не працюємо, виробляємо культиватором. Далі продається ось така станція. Вона без мотора. Лише генератор тут остався. Була одна з мотором, то її забрали. Ось така. Це генератор. Ось так приборка така. Тут теж все присутнє. Якась схема. Так, а тут мотор був. Ну його нема. Далі продається ось такий павук. Так, що буде кого цікавити, то ціну уточняйте, бо я й сам не знаю, що по чому. І продається ось прицеп. У нас на даний час він під мусор. Він погнивший весь. Ну, рама ціленька. Перекидає, циліндр є. Ось такі колеса. То що кузов поломаний трохи. Ну, його скидати, переробляти нове кузово і робити його вже, наприклад, довшого, оскільки рама ось йде. У нас є такий прицеп, то покажу, який він. Ось такий. Далі продається ось такий прицеп. Покрашений, новенький, нічого не їздило. Задній борт є і передній борт є. Ось такі колеса поставили. Покамість. Ось такий прицеп. Тоже передній борт є, дишла нема ще. Тобто треба ще робити. А так кузов, колеса є все. Да, продається ось цей прицеп. Такі борти зробили йому. Ну, зерна тонн чотири він везе, колеса. Ось такі. Циліндр перекидає. Все як має бути. Ззаді борт, лючок. Ось такий. Цього ціна, здається, сімсот доларів буде. Ну, якщо не помиляюся. Далі продається рум. Ось такий. Теж з нержавейки. Возили ми ним зерно. То є тонн чотири зерна вміщається, а то й більше. Ось такий. Ззаду люк зробили, щоб висипати. Ну, на даний час, ну, тако як приходиться, то возимо, якщо десь не вистачає прицеп. А так, то поки, поки прицепів хватає, то продаємо. Ось такий. Теж його, здається, ціна буде сімсот доларів.
Є ще якісь запчасті до Т сорок, диски, там передок. То то я треба його уточнювати ціну. Продаємо ще такого зіла. Зіл коротиш. Ось такий. Десь колеса є, десь там треба було зняли. Так то є. Ага, це не відкривається. Таке зараз з другої сторони обійду. Ось такий. Під капотом. Що тут робиться, не знаю. Ага. Снігу нападало тяжкий. Ось таке щось тут є. Так. Двері не відкриваються, десь попримерзли. В общем, таке в кабіні щось там. Ось так. Кузов. Це колесо теж десь є. Десь там позичали, то вони є ті колеса. Ось так. Може, будемо ще продавати ось цього прицепа, платформу, тобто раму. Тоже колеса десь на нього всі були. Дишло таке вже поварене. Може, собі будемо встановлювати його, ставити колеса від фури. Тобто на всі прицепи двохосні поставили прицепа від фури. Ці колеса продаємо. То я не знаю, може його будемо встановлювати, може і продавати. Поки теж знімаю. Ось від нього платформа. Ну, приблизно на такі колеса. Ну, ось на такі колеса переробляємо. Батько переробляє. Ось такі прицепи получаються. Ну, використовуємо їх під зерно. Колеса мощні. Тобто вже пішов, набрав дешевих цих коліс на шиномонтажці, ти, ти їздиш на циліндрах. Отак. І ось цей прицеп. Може буде продаватися, може ні. Ну, тобто це такий самий, як той з нержавейки. Ось так він, ми собі його зробили. Ну, тут трохи був ціліший кузов. Це такий прицеп. Тоже лючок сипемо, якщо грузимо на погрузчик зразу і не розсипається багато. Продається ось такий передок в розібраному стані. Бортові, ну, все його треба робити, дивитися. Ось такий, здається, все і передок, але він розібраний. Ось так. Далі є ще ось якісь передки. Ну, це теж треба уточняти, що тут до чого. Якісь колеса є. Ось так. Запчасті, в общем. Планки. Ну, теж ціну уточняти треба. Не знаю, що продається, може на свій щось будемо ставити трактор. То так. Далі є ось такий підгортач.
Ну, от такі валіки тут. Ось такий. Лапи спереду ставили. Ось таке, ну сніг паршиво видно. Далі є он такі саки. Там пару штук їх. Мотор ось такий. Один, ще десь один є. Ну, заводиться, працює, ми його запускали. Далі ось ще така штука продається. Вила ось такі. Ну, коли щось робили, гній грузило, таке щось. То поки є. Далі оці теж вила на екскаватор. Ось такий. Десь циліндри до них були ще. Ось такі то, напевно, теж продається диск Т сорок продається. Їх, до речі, є декілька дисків. Цих Т сорок. Ось лонжерон продається. Картопля сажалка. Не знаю, може продається теж. Така вже на цих лопатках. Далі є ось ще така рама, на якій бочка лежить. З колесами на ресорах. Ось така. Думаю, воно продається. Може, кого зацікавить металолом цей. Є ще така картоплекопачка. Мужик, в общем, сам її щось робив. Я не знаю конструкції цієї. Ну, в общем, вона недороблена. Ми її так і забрали. Ось воно таке. Мали її встановити, але не було часу. То поки ще стоїть. То якщо кого що зацікавить, то пишіть, будемо уточняти ціну. Може, щось з цього металолому хтось щось собі знайде. Є ще ось сітка така, борона. Ось такий її стан. Ну, ще ще відкидаються дві половинки. Там і тут. Ось така борона. Ну, чи як правильно, чи сітка. В общем, скородити, чи що там робити. Теж продається. Е, продається передок ось такий. Простий. Ось так. Колеса просапні продаються, таких і такий їх стан. Деякі є вроді чуть полопавші, але ці, здається, нормальні. І ось такий прицепчик робили. Поки просто продаємо ось такий прицепчик. Ну, тільки рама поки. Ось самі щось робили, повно всякого желіза на ньому. Ну, під якийсь мотоблок чи міні-трактор. Думаю, буде.
І продається ось такий Т сорок з простим передком. Мотор працює, мост теж все в доброму стані. Ну, мотор такий більш чистий, немає якихось свіжих потьоків. Так, кришу доробляю в ньому. Резина ось такий стан. Трошки бедова. То ціна його буде десь дві тисячі доларів цього трактора. Ось такий. Сідушку маю теж зробити. Ну, поворотники, оце світло все робить. Ось такий трактор. Це колесо таке, полопавши все. Ось такий. Навіска працює все. То його десь ціна дві тисячі доларів. Так, є ще ось такий плужок, може комусь до якогось міні-трактора потрібно. То ось є такий маленький. І так, є ще ось така кучка моторів. Цей, здається, в робочому стані. Запускали цей мотор знятий з сака. Тобто він на тракторі не стояв, стояв на сакові. То ось такий його стан. Ну, ми його запускали, то працює все. Мотор Т двадцять п'ять. Ось такий. Приблизно ціна його буде п'ятсот доларів плюс-мінус. Глушак. Ну, є ще якісь всякі запчасті до нього, є ще корзина, там треба уточняти. Такий мотор, ну ці вже всі мотори треба капіталити. І ось такий ще моторчик, то є заводиться. Він стояв на генераторі. Ось такий, може комусь треба буде. Ну, запускається, все працює. Далі ось промежутка. Все заставлено хламом. Цей мотор, той мотор. Ну, їх всі треба капіталити. Ну, один цей зроблений. А ці всі треба дивитися, перебирати. Ну, від Т двадцять п'ять, то я не знаю. Вроді він не якийсь такий дуже страшний. А от оці го, то точно знаю, що їх треба капіталити. Так що, так що так. Кому що цікаво, то пишіть. Будемо дивитися, уточняти ціну, якщо комусь треба буде цей металолом. Можна їх порозбирати, ну, посправляти, покапіталити, але на це час треба повилизувати їх, повикрасювати. Але ну, поки нема часу на це, є інша робота. Що, ну, пишіть, кому що цікаво, то буду відповідати.